Меморіальну дошку полеглому герою Олегу Перебийносу встановили на подвір'ї ліцею №13, де він колись навчався. Олег Перебийніс – рівнянин. Свій освітній шлях пройшов від місцевого ліцею №13 до професійного технічного училища №10, де здобув спеціальність слюсаря. До повномасштабного вторгнення працював водієм за кордоном, а щойно дізнавшись про ворожий напад, одразу повернувся в Рівне.
Олег залишився в пам'яті вчителів, однокласників як добра, щира, чуйна, відважна людина. Завжди допомагав тим, хто цього потребував, умів розрадити дотепним словом. Олег здійснив найбільший подвиг справжнього чоловіка. Віддав життя за незалежність України.
У травні 2022 року Олег пішов на фронт добровольцем. Рідні пригадують, попри відсутність медичної освіти, він з притаманною йому наполегливістю освоїв фах бойового медика. Додають, для своїх побратимів він був не просто рятівником, він був надією. Для родини – символом любові та рішучості.
І от у нього така була думка, такі слова, що треба йти, діти пішли, діти гинуть, я сидіти вдома не буду, я піду. Яким ми його запам'ятали добрим, щирим, чесним, справедливим, люблячим батьком, сином. Тільки все хороше можемо сказати про нього.
На Бахмутському напрямку 26 травня Олег зазнав важкого поранення під час артилерійського обстрілу та всупереч цьому не полишив своєї справи. На жаль, реабілітація не змогла врятувати його. 29 лютого 2024 року серце героя зупинилося.
Відправили якраз, як був обстріл, його і ще там хлопців. От, десь був обстріл, да, він повернувся побратима забрати, попали осколки в спину.
Сьогодні Рівне знову схиляє голови, вшановуючи пам'ять Олега. Вічна слава та шана герою. Христина Усик, Андрій Дейнега. Новини Рівного.